Спеціальний моніторинг продовольчого ринку в обласному центрі спеціалісти департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації проводять щотижня. За результатами останнього констатують зниження цін на житньо-пшеничний хліб, манну крупу і не тільки.
Зменшилася ціна на олію на 1 гривню, на м'ясо свинини на гривню, це ребро, а вирізка на 2 гривні зменшилася ціна. На м'ясо яловичини вирізка залишилася на рівні минулого тижня, проте м'ясо вирізка яловичини зменшилася на 1 гривню. Зменшилася ціна на сир на 2 гривні, на масло вершкове на 2 гривні зменшилося, на картоплю на 50 копійок зменшилося, на моркву на 50 копійок зменшилося, на буряк на 50 копійок зменшилося, на капусту на 50 копійок і, відповідно, на яблука на 1 гривню.
Вартість макаронних і молочних виробів, кажуть, майже не змінюється. Водночас подорожчання якраз цих продуктів, а ще овочів та фруктів, останнім часом відчули краяни.
Крупи, макарони дорожають чим раз. Навіть сільпо що дешевше, і то вже яйця так само, і сільпо от я є, моя вся сім'я, маємо картку на сільпо. То ще біжиш там дешевше, а вже теж дорожає все.
І на сметану, і на сир, ну, на молочні продукти підвищились. В основному на все підняли ціну і все, навіть ті яблуки рівняють до долара, ви розумієте?
На овощи возросли. Это цибуля, потом, значит, так, морковка, и яблоки, и другие овощи.
Можна сказати, на всі, а особливо на ті першої необхідності. На молочні, на м'ясні, на хліб.
Овощі, фрукти в цих кіосках, так, банани вже почти, лимони, ну все привозне, вони, звісно, вважають по євро, долара, рівняють.
Фахівці пояснюють, зростання вартості американської валюти, звісно, вплинуло на підвищення цін на харчі. Проте, що стосується вітчизняного сільгоспвиробництва, тут причини інші.
На борошно вищого сорту, звичайно, незначне збільшення, але на 10 копійок ця ціна збільшилася. Збільшилася ціна на 50 копійок на гречку, на пшоно на 50 копійок збільшилася. Ну, в зв'язку з тим, що у нас мало є такої продукції, як горох жовтий і зелений, відповідно, ціна збільшилася на гривню 50 і на один, і на другий вид цієї продукції. Ну, збільшилася ціна на кури, я маю в виду, це птахофабрики, це кури-бройлери, на 30 копійок. І збільшилася ціна на цибулю на 50 копійок.
За прогнози на майбутнє у департаменті не беруться, але обіцяють і надалі вживати суто економічних заходів, аби вплинути на цінову ситуацію в краї. Головні з них – проведення систематичних сільськогосподарських ярмарків, де харчі продаватимуть за цінами виробника. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.